Доброго дня! Мене звати Коваленко Олександра. Я є ученицею одинадцятого класу Радомишльського ліцею номер один. Представляю вам результати моєї наукової роботи на тему вплив різних типів ґрунтів Радомишльського району на зростання та розвиток пшениці озимої. Наукова робота була зроблена у дві тисячі двадцять першому році. Однією з головних зернових культур в Україні є пшениця озима. Дана культура в Україні завжди показує рекордні показники врожайності. Потенціал даної сільськогосподарської галузі достатній для того, щоб забезпечувати продуктами харчування не тільки населення України, а й численних споживачів за її межами. Тим часом фахівці Європейського Союзу однозначно констатують досить невтішний результат та розвиток ситуації з земельними ресурсами. Лише внаслідок покривання ґрунтів, тобто відведення їх під забудови, дороги тощо, останніх п'ятнадцять років Європа втратила понад один цілих шість десятих мільйонів гектара землі, а з ним потенційну здатність сільськогосподарського виробництва еквівалентну шести мільйонам тонн пшениці. Тут би потурбуватися про підвищення врожайності сільськогосподарських культур, повернути країні статус європейської житниці, але перед нами з усією гостротою постала проблема збереження родючості ґрунтів. От чому так важливо в цій сфері створити умови, які забезпечували б збереження ґрунтів та підвищували їх родючість. Постало питання, які ж типи ґрунтів є найбільш родючими у нашому Радомишльському районі та наскільки добре вони сприятливі для вирощування пшениці озимої. Зазначене вище й обумовлює необхідність проведення досліджень в цьому напрямку. Метою роботи було дослідження впливу різних видів і типів ґрунтів Радомишльського району на розвиток пшениці озимої. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: вивчити агротехніку вирощування пшениці, вивчити типи ґрунтів нашого краю, закласти дослід та провести спостереження за розвитком пшениці у різних типах ґрунтів, проаналізувати отримані результати та отримати висновки. Як же впливають ґрунти на розвиток пшениці озимої? Об'єктом дослідження стала пшениця озима, м'яка сорту Меморі. Предметом дослідження – вплив різних типів ґрунтів на зростання та розвиток пшениці. Методами дослідження були експеримент, спостереження, порівняння та пошуковий. Ґрунтовий покрив району сформований під довгостроковим впливом сукупності природних і антропогенних чинників. Домінують малопродуктивні дерново-підзолисті ґрунти, що займають вісімдесят відсотків сільськогосподарських угідь району. Дерново-підзолисті ґрунти, як правило, безструктурні, бідні на органічні речовини, погано затримують вологу, мають підвищену кислотність і тому характеризуються невисокою природною родючістю. Для їх збагачення вносять органічні добрива у вигляді гною, торфогноєвих і гноєземляних компостів. В Радомишльському районі існує декілька підвидів дерново-підзолистих ґрунтів з різною зональністю. Відбір зразків ґрунту проводився у межах району за допомогою карти ґрунтів Житомирської області та механічного визначення складу ґрунту.
Було зібрано вісім типів ґрунтів. Перший – дерново-підзолисті оглеєні ґрунти, зібрані в селі Верлок. Вони утворюються під заболоченими лісами чи на лісових луках. Такі ґрунти потребують угноєння і внесення мінеральних добрив. Другий тип – темно-сірі опідзолені, зібрані в дубовому лісі села Осички. Утворюються в розріджених широколистих лісах. Вміст гумусу в них невеликий. Регулювання водного режиму в цих ґрунтах є важливою умовою їх родючості. Третій тип – дерново-середньопідзолисті супіщані ґрунти, зібрані з присадибної ділянки міста Радомишля. Характеризуються дещо вищим вмістом гумусу та кращими воднофізичними властивостями, придатні для вирощування вибагливіших культур. Четвертий тип – дерново-слабопідзолисті супіщані ґрунти, зібрані у березовому лісі урочища Криниченька. Це один з найпоширеніших на Поліссі різновидів ґрунтів. Мають малий вміст гумусу, низьку здатність вбирати вологу, ненасичені основами, бідні на поживні елементи, у зв'язку з чим відрізняються низькою родючістю. П'ятий тип ґрунтів – торфові ґрунти низинного типу, села Бистріївка. На території району поширені в заплавах річки Тетерів, мають природну родючість. У цих ґрунтах знижені запаси основних біогенних чинників за винятком вуглецю. Хімічний склад визначається умовами водно-мінерального живлення. Шостий тип – чорноземи опідзолені села Борщів. Чорноземи поширені в районі переважно частково. Їм властива висока біологічна активність, що за умов правильної агротехніки забезпечує високу родючість. Їх доцільно використовувати в сівозмінах з найбільш насиченими високопродуктивними культурами, такими як пшениця озима. Сьомий тип – дерново-підзолисті борові ґрунти, взяті в сосновому лісі міста Радомишля, утворені на зволожених місцевостях під сосновими лісами або борами. Ці ґрунти характеризуються низьким вмістом гумусу, невисокою родючістю, вони потребують угноєння і внесення мінеральних добрив. Восьмий тип – дерново-підзолисті суглинкові ґрунти, взяті з селі Бистріївка на Лисій горі. Це ще один з різновидів дерново-підзолистих ґрунтів, що поширений в нашому районі. Мають проміжне положення між глинистою та піщаною землею, мають перевагу обох типів. В цьому типі ґрунту існує баланс для успішного вирощування різних видів рослин. Пшениця – одна з найдавніших культур на земній кулі. Археологічні розкопки та всі літературні дані свідчать про те, що її вирощували за п'ять-шість тисяч років до нашої ери. Пшениця є культурою, яка у світовому масштабі має найбільше продовольче значення. За посівною площею вона займає перше місце в світі серед сільськогосподарських культур. Пшениця вимоглива до родючості ґрунту, і Україна входить до першої десятки за площею посівів пшениці у світі. Це п'ять і шість мільйонів гектарів. З них до дев'яноста відсотків площі зосереджені у степу і лісостепу, і близько десяти відсотків на Поліссі та в Карпатах. Насіння пшениці озимої сорту Меморі відібрано для досліду без пошкоджень, однакове за формою та масою.
Експеримент розпочався шостого грудня дві тисячі двадцять першого року о двадцятій годині тридцять хвилин. Відібрані зразки ґрунтів були поміщені в ємкості, посіяно насіння пшениці в кожен із зразків ґрунту по десять, по двадцять насінин на глибину два з половиною – три сантиметри, відстань між зерном один – один з половиною сантиметр. Ґрунт періодично зволожувався, для проростання горщики з ґрунтом та висадженим насінням були виставлені на підвіконня за умови однакового освітлення та температури навколишнього середовища. Спостереження велися щодня, в ході яких відзначали кількість насіння, що зійшло, і висоту рослин. Протягом тридцяти п'яти днів велося спостереження за ростом і розвитком висіяної в різні типи ґрунтів зразків ґрунту пшениці озимої. Результат спостереження представлені у таблицях. В дерново-підзолистих оглеєних ґрунтах перші сходи спостерігались вже на шостий день після посіву. Загалом зійшло п'ятнадцять насінин із двадцяти посіяних, висота найвищої рослини п'ятнадцять і три сантиметри. На темно-сірих опідзолених на перша насінина зійшла аж на одинадцятий день після посіву. За весь період спостережень зійшло всього чотири насінини, найвища з них шість сантиметрів. Дерново-середньопідзолисті супіщані ґрунти дали кращий результат, ніж попередні. На сьомий день зійшла перша насінина, загальна кількість насінин, які зійшли, дев'ятнадцять, найбільша висота сходів вісім і п'ять сантиметрів. На дерново-слабопідзолистих піщаних ґрунтах на перші сходи були на десятий день. Загальна кількість насіння, яке зійшла за час спостереження, одинадцять штук, найвища рослина всього п'ять і три сантиметри. Перші дружні сходи на торфових ґрунтах з'явилися на восьмий день. Загальна кількість рослин, які зійшли, сімнадцять, висота рослин десять і сім сантиметрів. У чорноземах опідзолених перші сходи з'явилися вже на шостий день. Загальна кількість насінин сімнадцять, висота рослин десять сантиметрів. У дерново-підзолистих борових ґрунтах перші сходи з'явилися дуже пізно, аж на п'ятнадцятий день. Кількість рослин, які зійшли, тринадцять, висота пшениці дванадцять з половиною сантиметрів. На дерново-підзолистих суглинкових ґрунтах, хоча перші сходи були пізніми на десятий день, та зійшли двадцять насінин, висота рослин десять сантиметрів. Також були порівняно загальну кількість насінин, які зійшли на різних типах зразків ґрунту. Було визначено, що найкращі сходи пшениці за загальною кількістю насінин на дерново-підзолистих суглинкових ґрунтах. Найгірші сходи на темно-сірих опідзолених ґрунтах. Порівняно перші сходи насіння пшениці озимої на різних типах ґрунтів. Найперші сходи відбулись на чорноземах та дерново-підзолистих оглеєних ґрунтах, що говорить про насиченість даних зразків ґрунту органічними та мінеральними речовинами. Найпізніші сходи виявлені на темно-сірих опідзолених ґрунтах, що говорить про їх збіднілий склад, непридатний для вирощування культурних видів рослин. Якщо порівнювати висоту, то найвищі рослини зросли у дерново-підзолистих оглеєних ґрунтах, а найнижчі у дерново-слабопідзолистих піщаних ґрунтах.
Проведена дослідницька робота підтвердила гіпотезу, що різні типи ґрунтів впливають на розвиток пшениці озимої. За результатами експерименту можна зробити висновок, що пшениця озима найкраще росте у чорноземах опідзолених, дерново-підзолистих суглинкових, торфових ґрунтах низинного типу та дерново-середньопідзолистих супіщаних ґрунтах. Сходи дружні, рослини міцні. Було також досліджено біологічні особливості пшениці озимої, агротехнологічні прийоми її обробітку та типи ґрунтів Радомишльського району. Аналіз нормових правових актів свідчить, що в Україні сформована відповідальна законодавча база, що дає змогу проводити весь комплекс ґрунтоохоронних заходів у правовому полі. Чим більш родючий ґрунт та краще доглянутий людиною, тим краще почувається рослина, посаджена в нього. Дякую за увагу!